Близько півсотні житомирян зійшлися до обласної прокуратури. Чекають на приїзд нового прокурора. Люди хочуть привітати його з призначенням та виказати своє незадоволення діями колишнього керівництва прокуратури.
Ми якби приїхали підтримати безпосередньо тих активістів, які підуть на зустріч з прокурором. Це перше. Друге, безпосередньо, щоб новопризначений прокурор побачив, що громадськості не байдуже ті події, які відбуваються, і ті кадрові зміни, які на сьогоднішній день будуть в місті і в області. Тобто революція триває, і ми будемо проявляти свою активну громадську позицію і слідкувати за тим, що відбувається.
Новий прокурор з'являється із годинним запізненням. Щоб представити його у Житомир, приїхав виконуючий обов'язки генпрокурора Махніцький.
Я розумію, що з об'єктивних причин цей час прокуратура області працювала в півсили. Правоохоронними органами викрито лише 6 корупційних злочинів, до суду з обвинувальними актами скеровано лише 4 провадження тієї категорії. Органами прокуратури впродовж січня-березня досудове розслідування закінчено лише у кожному п'ятому кримінальному провадженні. Не надіслано до суду жодного з 15 розпочатих кримінальних проваджень за наслідками перевірок у сфері захисту інтересів держави. Відшкодовано лише 15 тисяч гривень із 5 мільйонів 800 тисяч гривень заподіяних злочинами збитків або 0,3, собі вдумайтеся, відсотки, що є найгіршим результатом в державі. Подальша пасивна позиція в цьому відношенні є неприпустимою. І якщо ситуація не буде виправлена, будуть прийматися відповідні рішення. Навіть до тих працівників, які вже призначені будуть по-новому.
Новопризначений прокурор родом із Житомирщини, 24 роки працював на Львівщині і був заступником тамтешнього прокурора. Він обіцяє докласти зусилля, аби зрушити ситуацію з місця, а підлеглих попереджує, що не потерпить хабарників і корупціонерів, які надумають плямувати честь мундиру.
Не чекайте, наприклад, там, щоб були призначені проведені службові перевірки, хто не хоче змінитися, ніхто не хоче перебудувати свою роботу і працювати по-новому. Ви, будь ласка, не чекайте їх, можете, це ваше право, ви можете в будь-який момент написати рапорт і йти на ту ділянку роботи, на ті посади, які вам до душі. Я так думаю, настав той час про те, щоб все-таки ви служили народу, але навпаки. Нема чого боятися і представників громадськості, і рухів, і правого сектора, і інших громадських організацій Майдану. Треба з ними спілкуватися, і ті проблеми, які вони піднімають, зокрема в нашому регіоні, ми постараємося завдяки вашим зусиллям їх тут вирішити.
Проте активістам Майдану, які знаходяться у залі, слова не дають. Прокурор йде, так і не вислухавши їхніх скарг. Активісти першим знайомством розчаровані.
Ми хотіли сказати, що ми вітаємо призначення нового прокурора і сподіваємося на плідну співпрацю, але навіть початок цієї співпраці вже якийсь не зовсім коректний, тому що нам навіть не дали слово, щоб висловити це. Да?
А у нас є, зокрема, там заяви про злочини колишнім керівництвом прокуратури і так далі. Це ті речі, про які ми хотіли сьогодні говорити. І те, ну, так як повів себе там, зокрема, генеральний прокурор, на нашу думку, це не зовсім коректно.
Ми розуміємо, що він дуже зайнятий, що він, можливо, поспішає, але я думаю, що хвилину приділити все-таки громадськості, оскільки нас делегували як представників громадськості, він, ну, я вважаю, що повинен був так зробити.
Ще не є форматом. Це не є брифінг, це представлення нового прокурора. Громадськості є побажання і запитання до нового прокурора.
Щоб поспілкуватися з Дмитром Лубчуком, активісти пішли до його кабінету. Втім, зустрічі з ним не дочекалися. Людям повідомили, що прокурор поїхав у справах. Активісти обіцяють, документи, які хотіли передати прокурору особисто в руки, поштою надішлють до Генпрокуратури, МВС та СБУ.